О дев'ятій годині. Я думаю, ви це помітили. Знов-таки, це в тому числі пов'язано з тим, що ми знаємо, що зі світлом вже все-таки ситуація деякою мірою налагодилась. Як завжди, я закликаю вас підписатися на наш TikTok, на цей TikTok, на наш Telegram, на наш YouTube, на наш Instagram. Давайте будемо в єдиному інформаційному просторі. До речі, ви вже бачили наші нові чудові відео, які ми виставляємо і в TikTok, і в YouTube. Будь ласка, переглядайте, коментуйте, поширюйте. Для нас це важливо. Так само я закликаю вас ділитися цим стрімом. Хай максимальна кількість людей його бачить. Тому починаємо, я думаю, що є сенс. Перше питання, яке я сьогодні вирішив взяти, це питання пов'язане з тим, що Парламентська асамблея Ради Європи сьогодні прийняла справді революційний документ. Насправді вони сьогодні прийняли резолюцію майже одноголосно, тобто там лише одна людина не проголосувала, дев'яносто дев'ять людей були, були за, яка визнала Росію терористичним режимом. Взагалі я хочу сказати, що якщо ви слідкували сьогодні за новинами, це, мабуть, справді є однією з ключових новин, тому що Парламентська асамблея Ради Європи, яка зараз працює, тобто в неї зараз є сесія, вона активно зараз розглядає в тому числі українські питання. Ну, ви знаєте, що, в принципі, Росія, вона свого часу була виключена з цих структур, і, по суті, вона вийшла із того, що ми бачимо, з цих структур. А водночас Парламентська асамблея Ради Європи, вона продовжує працювати, і вона в тому числі розглядала питання України. Сьогодні перед Парламентською асамблеєю Ради Європи виступав Володимир Зеленський, тобто він включався прямо на засідання асамблеї, і потім відбулося голосування за нову резолюцію. Чому ця революція, резолюція є важливою, я б навіть сказав би революційною? Насправді вона вперше а, закликає країни, які входять в Раду Європи, надати Україні зброю. До речі, наскільки я пам'ятаю, ще жодного разу за всю історію Парламентської асамблеї Ради Європи вона не приймала резолюції, які б закликали безпосередньо країни її членів надавати зброю. В даному випадку ця резолюція, яка була прийнята, вона закликає країн-членів надати зброю нам. І в першу чергу мова йде, звісно, про П В О і протираке-, противоракетні системи оборони. Да? Тому що це є надважливою темою. До речі, з цього приводу якраз, по суті, Зеленський виступав. А де він, до речі, виступаючи, заявив про те, що ми, на жаль, наразі маємо лише десять відсотків від потреби, якщо ми з вами говоримо про противоракетну оборону. Віталій Кстонський пише: добрий вечір. Добрий вечір, Віталій, дякую, що пишете. Напишіть, звідки ви.
Так. І от ще є питання. А, Амас двісті двадцять п'ять пише: «Добрый вечер, почему Байден тормозит и блокирует передачу П В О Украине С Ш А, как считаете?» О, зараз а, до цього питання добре дійдемо. З Львівської області. О, приємно, Львівській області привіт. А, так ось, і, власне кажучи, чому ця резолюція є важливою? По-перше, вона закріплює ситуацію, що той режим, який є в Росії, та, він визнан терористичним з огляду на нападки на критичну інфраструктуру, з огляду на ракетні удари по житловому сектору, тобто по громадській інфраструктурі. І ще раз підкреслю, що важливо, що Парламентська асамблея Ради Європи звернулася до своїх членів щодо надання зброї. Ще підкреслю, що такого ще не було жодного разу, щоб Парламентська асамблея Ради Європи зверталась до своїх членів, щоб вони допомогли якійсь країні зі зброєю. Ну, власне кажучи, ми справді бачимо, що зараз є абсолютно нестандартна ситуація. Да? І тому Парламентська асамблея Ради Європи, зрештою, прийняла таку резолюцію. А, тому, знаєте, тут нюанс полягає в тому, що а, насправді Росія, звісно, вона може зараз робити вигляд, що їй це не хвилює, або для неї це не грає жодної ролі і так далі, але насправді світова громадська думка, вона на Росію впливає. Тому що я нагадаю просто ще інший момент вчорашнє голосування на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, і там була прийнята резолюція щодо невизнання так званих, в лапках, референдумів, так, ви знаєте, в декількох наших регіонах. А голосували там, ну, зрозуміло, які країни проти. Звісно, це Генеральна асамблея, це не Рада безпеки, але сам факт. І там дуже цікаво можна подивитися, які лише країни, по суті, виступили проти. Тобто так були країни, деякі країни, які утримались. Але в цілому світова громадська думка, вона тут достатньо, вона є однозначною, да, з приводу а, от тих, цих так званих референдумів, а, скажімо так, і, по суті, щодо ракетних ударів, які Росія додатково почала наносити, да, по нашій території масовано. Давайте розберемось з питаннями. А, добрый вечер. Добрый вечер. Почему Байден тормозит и блокирует передачу П В О Украине из С Ш А, как считаете? А, це хороше питання. А, це хороше питання, тому що а, насправді у Сполучених Штатах Америки є системи Патріот. І я думаю, що все ж таки найближчим часом ми, скоріш за все, певні системи Патріот отримаємо. А чому я так вважаю? Тому що відбулося засідання Рамштайну, ви знаєте, на базі Рамштайн Кожного місяця збираються ряд міністрів оборони, в першу чергу, західних країн, і там обговорювалась тема, пов'язана з тим, що ми потребуємо системи П В О і особливо ПРО, тобто з противоракетної оборони. Давайте теж не плутати ці речі, тому що це не одне те саме. А, мені здається, теж важливо це розуміти, тому що системи П В О, ну, ми намагаємось збивати системою П В О ракети, так? А, але система П В О взагалі-то розрахована на те, щоб збивати літаки, гелікоптери і так далі. А противоракетна система противоракетної оборони, вона безпосередньо орієнтована на те, щоб збивати ракети. І ми насправді у Заходу прохаємо, щоб нам надали як П В О, що і водночас, щоб нам надали ПРО, та противоракетну оборону. Тому що якраз противоракетна оборона – це та штука, яка нам реально потрібна, і ми це вже бачимо додатково от і по сьогоднішнім е, обстрілам, так, по низці регіонів нашої країни. А чому Сполучені Штати Америки, скажімо так, є достатньо повільними в цьому плані? А, ну, ми з вами знаємо відповідь, а, і вона озвучилась неодноразово представниками американської адміністрації. Вони а, вважають, що, скажімо так, якщо вони будуть надавати нам більше зброї, то в Росії це можуть розцінити як додатковий, скажімо так, заклик до ескалації і так далі. І оце їх певною мірою зупиняє. Але а якщо ми з вами говоримо все ж таки про системи П В О або ПРО, це все ж таки не про більше зброї, а це та штука, яка нам реально необхідна. І це точно не, скажімо так, елемент якоїсь агресивної політики. На своїх складах системи ПРО і П В О, які вони могли б частину з них нам надати. Тому чекаємо, коли вони це зроблять. Тим паче, що, я нагадаю важливий нюанс, що ленд-ліз формально він взагалі вже запрацював з першого жовтня. Тобто ми, в принципі, маємо отримати певні ефекти від нього. Так, доброго вечора. Хотів запитати, Скіф пише, чому зерно не продають в обмін на зброю?
А, а справа в тім, що, як ви думаєте, а, погодилась би Росія, а ви давайте не забувати, що зернова угода, так, ми безпосередньо з Росією не вели перемовини. Але були посередники, це Туреччина і Організація Об'єднаних Націй, які взяли собі за мету, вони були посередниками між нами і Росією. Да? І я нагадаю, що зерно, яке ми продаємо, ну, наприклад, по тому ж самому зерновому, якщо ви маєте на увазі зерновий хаб, який діє з Одеси, з порту Південний, так, то насправді це зерно, це зерно, яке, ну, по-перше, воно належить приватним, як правило, власникам, воно не належить державі, тобто ми отримаємо як частину доходу тут у вигляді податків, і за різними оцінками, до речі, це близько одного мільярда доларів. Тобто, ну, тобто зерна продається, так? Так ось, і нюанс полягає в тому, що тобто це домовленість, так? Тобто Росія, я не думаю, що вони б погодились і на взагалі функціонування цього зернового хабу, якби ми так ставили питання про те, що ми оце зерно, яке у нас є, ми його зернові, до речі, да? Тому що це не обов'язково пшениці, як, можливо, ми уявляємо, це і кукурудза, а там є інші, так, типи зернових, які ми вивозимо. Так, пишет, согласно принятому ленд-лизу, они могут дать в аренду имеющие на складе Патриоты. От я думаю, що тут якраз у нас є і очікування того, щоб адміністрація Байдена цю річ прийняла. прийняла. Да, так ось, і виходить, що, по суті, зерновий коридор, він багато в чому і функціонує, тому що, а, давайте не забувати, що Росія, вона відчула тут тиск світу в контексті звинувачень, що вона веде до збільшення цін на продукти харчування і так далі, і вона, в тому числі, я думаю, це була одна з причин, чому вони погодились. Але якби ми ставили питання про те, щоб давайте в обмін на російське, ну, на наше зерно, ми купуємо зброю, так, і то я думаю, що Росія, вона просто б заблокувала, і російські війська, вони б заблокували всіми можливими способами, блокували подібну ініціативу. Тому я вам хочу сказати, що навіть зараз, зараз, коли ми час же від часу піднімаємо питання, просто щоб ви знали, ми, наприклад, хотіли розширити учасників зернового хабу, наприклад, додати туди місто Миколаїв. Але поки що бачимо, що а воз і нині там. Я нагадаю, що Росія постійно намагається зірвати зерновий хаб, навіть який вже є. Тобто вона постійно звинувачує в сторону нашої країни, лунають звинувачення, що ми зерно, тобто кінцеві покупці нашого зерна, це не країни Близького Сходу чи Північної Африки. Да? Вони нас постійно намагаються в цьому звинувачувати, хоча це легко перевірити статистично.
А, а нібито це країни там Європи і так далі. Насправді, звісно, ми більшу частину цього зерна продаємо кінцеві бенефіціарії, це, звісно, країни Близького Сходу і Північної Африки. Да? Тобто країни, які де безпосередньо від нашого зерна насправді залежить і те, що називається продовольча безпека цих країн. А, ну, тобто, а уявіть собі, якби ми ще купували і завозили зброю. Ну, я думаю, ви собі самі чудово уявляєте і розумієте, що в такому форматі сто відсотків зерновий би хаб просто не працював би. Такий блогер заслуговував на подарунок у TikTok, але, на жаль, їх у мене немає. Скіф, ну вам дякую за запитання, це теж чудово. А, я думаю, що як у вас з'явиться подарунок, будь ласка, я тільки буду радий. Так, і Скіф пише, США спеціально тягнуть зі зброї, аби Росія якомога більше була послаблена, я так вважаю. Ну, я вам хочу сказати, що а, справді у нас час від часу виникає питання, а, пов'язане з тим, чому західні країни нам дають, давайте так говорити, зброю, це складається враження, знаєте, по крапельці, ну, тобто там по ложечці, да, умовно. Тобто можуть більше, але дають небагато. І тут є, я вже говорив про те, що тут є різні версії, чому так. Тобто одна з версій, яку часто озвучують представники західних країн, це те, що вони вважають, що якби вони нам почали давати багато зброї, ну, тобто повністю закривати наш запит, то Росія могла це розцінити, що як додатковий заклик до ескалації. І нібито так як вони цього не роблять, то вона нібито цього не розцінює. Так? Але ми бачимо ракетні удари і так далі. Да? Другий момент полягає в тому, що, знов таки не виключено, що західні країни, вони, і це теж важливий нюанс, що наша війна, вона виявила важливий момент, що певна зброя у них є, яку вони можуть використовувати в своїх арсеналах. Але виявилося, що цієї зброї не так і багато, і саме в контексті тих озброєнь, які нам потрібні. Тому що, наприклад, ті ж самі джевеліни, а додатково довелося запускати виробництво. І, згадайте, Байден їздив навіть на заводи Джевеліна і робив замовлення і так далі. Тобто є просто нормативи, що західні країни мають в своїх арсеналах частину зброї залишати. Вони не можуть просто взяти і віддати цю зброю нам через те, що є нормативи.